У дитячій бібліотеці міста Броди було весело та гамірно. Тут організували цікавий майстер-клас. Докладніше у сюжеті. У дитячій бібліотеці міста Броди відбувалась весняна творча майстерка, де діти із східних куточків України та міста Броди зібралися разом, щоб виготовляти великодні декоративні яйця із фетру та фоамірану. Зокрема, на майстер-класі були присутні діти-переселенці, які прибули у місто та хотіли долучитися до святкування Великодня.
Ну, враження: вже рік дитина займається в цій міжнародній організації «Карітас». Дуже чудова організація, дає змогу дітям оговтуватися після цих страшних подій, які відбувалися і, на жаль, відбуваються по сьогоднішній день.
Спочатку діти вирізали із фетру та фоамірану шаблони великодніх яєць за допомогою ножиць. Потім вони взялися за клеєння та оздоблення. Діти прикріплювали до декорації різноманітні прикраси. Кожен намагався зробити своє яйце особливим та неповторним.
Я дуже вдячна цій організації, бо моя дитина дуже задоволена, завжди посміхається, завжди щось нове. Вона чи ліпить, чи щось поробляє і дуже задоволена. Дуже дякую, що є куди повести дитину, щоб вона провела дуже цікавий час, відпочила, зробила щось своїми ручками, і посмішка – це дуже важливо для дітей.
Окрему увагу діти приділяли оздобленню пасок, великодньому атрибуту, який символізує Воскресіння Христове. Також оздоблювали різними смаколиками паску, яка є найголовнішим символом Воскресіння. Діти-переселенці також зробили свої внески у створення великодніх декорацій. Вони показали свої вміння та креативність і всі разом зробили чудові яйця та паски, які виглядали яскраво та оригінально.
Христос Воскрес!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.